Мій хлопець людина з інвалідністю, частина 3. В попередніх відео я розказувала про те, що саме спричинило травму мого хлопця. А сьогодні я б хотіла розказати ще декілька моментів та показати вам трішки матеріалів з минулого. Можливо, дехто неправильно мене зрозумів, але не лікарі винні в тому, що Саша став інвалідом, а саме через свій стрибок у воду та його наслідки. В загальному хотілося підкреслити важливий факт, що наша медицина хоч і безкоштовна, але їй далеко до ідеалу. Це я вам кажу не тільки як пацієнт, а й як медик. До того, як стати веб-дизайнером, я навчалась на медсестру 4 роки і пропрацювала в лікарні на комп'ютерній томографії 2 роки. Тому в цій історії та в загальному до сих пір буде не одна лікарська помилка чи необізнаність. Отже, перейдемо до інформації, яка може вам бути цікавою, а саме, як життя Саші змінилось на до та після. Спробуйте уявити собі, що ви проснулися і ваше тіло не слухається.